Друзі, всім привіт! Я вас хочу сьогодні познайомити зі своєю колекцією орхідеєчок. У мене вже трішечки накопилося сортів. Хочу вам залишити свій відгук про кожну з квіточок. Хочу вас познайомити, бо ці квітулечки мене надихають щодня, дарують мені гарний настрій. Це просто щось неймовірне. Це така віддушина, що у мене просто не вистачає слів. Я думаю, кожна з вас, з орхолюбів, мене зрозуміє без слів. Ця шикарна мультифлора по сорту пробита як каді. Я від неї просто кайфую, ви не уявляєте наскільки. Вона жодного бутончика не засушила, вона дуже пишно квітне і в моїй колекції знаходиться вже 3 місяці. Наростила новенький листочок, корінчик пішов вже в активну фазу, подивіться. Просто щось неймовірне. Я вам всім дуже раджу придбати такий сорт. Це мій любімчик. Орхідейка, її називають ракушка. По сорту вона пробита як Sky. Подивіться, такий ось дрібненький бігліпчик в мультифлорі. Він дуже довго квітне. В моїй колекції він знаходиться вже 5 місяців. Вона наростила мені новенький листочок і корінчик пішов в активну фазу росту. Вона вже потрошку починає відцвітати. Ось щойно сьогодні я зняла вже з цієї віточки засушені бутони, а ці ще тримаються. Дівчата, 5 місяців цвітіння. Це просто. Знайомтесь, неймовірна красуня сорту Гоя. В моїй колекції вона з квітня місяця і досі квітне. Сорт довго квітучий, стресостійкий і має дуже ніжне гарне забарвлення. Рекомендую. А ця красуня взагалі випадково залишилась в моїй колекції. Розповідаю історію. Привезла її для дівчинки на продаж по замовленню. І майже перед віддачею я побачила, що у неї плямка на листочку. Совість мені не дозволила її віддати в такому стані, тому я вирішила її залишити. Як виявилось, плямка – це нічого страшного, вона далі не пішла після обробки Максимом. Бачите, почуває вона себе ідеально, наростила новенький листочок, повністю мені розкрилась, жодного бутону не засушила, продовжує тільки дорощувати і дорощувати. В общем, висновок який? Я у захваті і кожному рекомендую. Орхідея сорту Пірат Пікоті. Дуже-дуже вона така мені дуже вдячна. Бачите, яка обалденна. Про цю гарну красуню я колись дуже мріяла. І дівчатка на ефірі вирішили мене порадувати, подарували мені цю красу. Я від неї просто балдію. Орхідея сорту Монако. Як я і кажу, дівчатка, так і є. Орхідея стресостійка і довгоквітуча. Подивіться, за весь період цвітіння вона мені підсушила ось тут лише маленький бутончик, і десь там, може, ось тут все. Всі інші квіти тримає ідеально, повністю мені розкрилася. В моїй колекції вона близько 2 місяців. Погляньте, який незвичайний колір. Колір капучино, орхідея сорту Монако. Дівчатка, рекомендую. І наростила, дивіться, мені новенький листочок.
А це орхідейка сорту Сурсонг, вона вже відцвітає, бачите, вже остання квіточка лишилась. Завтра зріжу повністю квітконос. І, до речі, цей квітконос пішов з сплячої брунічки, бачите? Були зрізані, і вона пробудила і питала ще квітнути і квітнути. Тут ще хоче цвісти, але все, пора їй вже відпочивати. Дивіться, в моїй колекції вона вже півроку. За півроку наростила мені два здоровенних листочка, лізе третій і коріння, подивіться, просто неймовірне. Повний горщик коріння. Пора їй вже пересаджувати в горщик побільше. Буду обирати, мабуть, вже 15-й. Тому всім рекомендую, і сорт, до речі, з бюджетних. Він завжди вартує 300-350 гривень. Тому звертайте увагу, дуже обалденний сорт. На жаль, вже, бачите, квітка не в такому стані, щоб, звісно, вам похвастатись її повністю красою, але майте на увазі. А це орхідейка просто номер один моєї колекції. Її ні з ким не сплутать. Подивіться, да? По листочку видно, що це за сорт. Я дуже полюбляю ароматні орхідеї, а саме цей сорт орхідею Ліодоро. Вона неймовірна, вона настільки ароматна, що вам просто не передать словами. Має дуже насичений, солодкий аромат бергамоту. В домашньому цвітінні вона мені ростила три листочки, це третя лізе. Повний горщик коріння. На квітконосі була дітка, яку я вчора тільки зрізала, зараз покажу. Лізе вже квітконос домашній. Ну, просто, знаєте, що ще можна сказати? Вона мені вдячна, вона, мабуть, почуває мою любов до себе. Оце діточка, яку я зрізала вчора, посадила вже в окремий горщик. Це кора пінія, вона, до речі, у нас теж є в продажу. І живий мох сфагнум теж є в продажу. Теж, дивіться, дітка, поперли коріння, поперли листочки, лізе квітконос. Ну просто, дівчата, що може бути ще краще? Чекаю тепер її домашнього цвітіння і буду насолоджуватися її красою в парі, бо вони заквітнуть одночасно. Про ці сорта я часто згадувала на ефірах і хочу показати кожен з них поближче, як вони себе почувають у мене вдома. Наразі вони вже відцвіли, але розповідаю, прикріпляю фотографію їх цвітіння. Дивіться, це роттердамчик, вона наростила вже два листка, повний горщик коріння має. Ідеальний, дуже довгоквітучий сорт, теж рекомендую, хто полюбляє ніжнятину і довгоквітучі сорта, це номер один. Це орхідейка сорту Юка. Вдома вона мені дала вже два новеньких листочка. Пруть коріння, хочуть вже пересадку терміново. Я дуже-дуже сильно чекаю домашнє цвітіння. Вона мене почувала себе просто ідеально, дуже довго квітла. Теж це хто полюбляє темненькі, номер один, воскова і довгоквітуча квітка. А це шикарна мотагова, дівчата, просто огонь. Теж дуже довго квітла, була у мене, здається, на три квітконоса, дала мені вже два листка нових, коріння пруті-пруті, шиї і в горщику, дивіться, аж горщик тріщить. Дуже класний сорт. А це орхідейка «Чорний ведмідь». Я її придбала вже з сім'яною коробочкою. Наразі ось так вона себе почуває, ще наливається, ще созріває, чекаємо.
Що хочу сказати про цей сорт. Дуже довго квітла. В домашньому догляді вона дала мені теж вже другий листочок дає. Коріння пруть і пруть, повний горщик, теж потрібна вже термінова пересадка. Ну, поки наливається сім'яна коробочка, я її чіпати не буду, щоб вона гарно созріла і, так скажем, не стрісанула. У кого, до речі, є досвід вирощування орхідей з насіння, поділіться, будь ласка, дуже цікаво, чи вийшло у вас, чи ні. А це орхідейка сорту Еліксир кохання, теж один з моїх любімчиків. Дуже ароматна орхідея, має насичений солодкий аромат бергамоту. Хто полюбляє ароматність, зверніть увагу на цей сорт. Сьогодні тільки зрізала квітконос, який квіт, але вона нарощує вже новий. Чекає домашнє цвітіння, бутончики наливає. Коріння пруть, листочки пруть, бомба. Теж рекомендую, дівчата. А це орхідейка сорту Джиліан. В домашній колекції вона вже близько 2 років. Була в реанімашці. Дивіться, за 2 роки оце дає тільки другий листочок, дуже вона так довго в мене сиділа. Перше її домашнє цвітіння. Наразі вона мені наливає бутончики, вже скоро заквітне. Була взагалі без коріння, я її швиденько реанімірувала, швиденько, да, 2 роки. Ну нічого, дивіться, вже повний горщик. Коріння лізуть в активній фазі. Просто кайф. Прикріпляю фото, як вона буде квітнути. А це білесенька орхідейка, дуже довго у мене квітла, пишно квітла. На неї ще кажуть діткоділ. В домашньому догляді вона мені дала вже другу дітку. Ось перша величенька, тут лізе друга. І ось недавно побачила, лізе або квітконос, або, можливо, третя дітка. Два новеньких листка дала. Якийсь час вона трішки побувала в реанімашках, зіпсувалося у неї коріння. Але після пересадки вона почала себе почувати ідеально, коріння пішло в активну фазу. Теж дуже класний, довгоквітучий та пишно квітучий сорт. І на закуску показую цю красунечку, просто неймовірно. Хто знає назву сорту, пропишіть, бо на неї казали а-ля Біг Бен, але на Біг Бена вона точно не схожа. Вона йде з мутацією, ці два бутончики, бачите, настільки темні, настільки плотні, а всі інші ось такі. Нарощує, нарощує, теж дуже кайфово. Я в захваті від неї. Оце можу стояти, розглядати її, милуватися і надихатися.